Польща готова розмістити в себе ядерну зброю Сполучених Штатів.
И основания для опасения есть.
Про це заявив польський президент Анджей Дуда. Зараз Росія дедалі активніше мілітаризує Калінінградську область. Нещодавно вона розмістила свою ядерну зброю в Білорусі. Якби було рішення наших союзників щодо розміщення ядерної зброї на нашій території, то це суттєво зміцнило б безпеку східного флангу НАТО. І ми готові до цього, підкреслив польський президент.
Думаю, що в Сполучених Штатах на момент винесення голосу... на голосування цього питання було зрозуміло, як будуть голосувати. Це по-перше. По-друге, і демократи, і республіканці приїжджають на двопартійні делегації, тому що вони розуміють, що вони мають тут спілкуватися із владою, з опозицією. Це, в принципі, бажано усвідомлювати представникам нашої влади так місцями, ну, там, де вони можуть це усвідомлювати, тому що це все-таки необхідний компонент. Бо їздити, наприклад, до тих, хто до нас приїжджає в двопартійному форматі лише представникам Офісу президента, це, ну, скажімо так, не комільфо, воно не справляє той ефект. Ми в цьому в грудні переконали. Але я зараз про інше, про те, що це елемент взаємодії. І ми, розумієте, маємо використати цей візит демократів і республіканців в тому, щоб якомога сильніше зміцнювати ефект відновлення двопартійної підтримки. Це на сьогоднішній момент для нас дуже важливо. І про це ми маємо відповідним чином говорити і маємо взаємодіяти. Бачите, як багато людей там махали синьо-жовтими прапорцями. Це вони робили для того, щоб потім це використати під час своєї передвиборчої агітації. Бо в листопаді Палата представників буде переобиратися. І оскільки там мажоритарні округи, то люди будуть іти з тезами, а я от голосував за надання Україні зброї, тому що. А хтось буде говорити, а я не голосував за надання Україні зброї, тому що. Це теж треба усвідомлювати і так само про допомогу Ізраїлю, і так само про Тайвань, і в усіх інших питаннях. Просто я думаю, що ці вибори в силу міжнародної ситуації, в силу того, що в Україні триває найбільша в світі війна після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, вони будуть привертати увагу і буде і зовнішньополітичний контекст в них присутній.
Чи це означає, відповідно, що американський виборець, він хоче бачити допомогу Україні?
Різні виборці по-різному хочуть бачити. Залежить від ступеня їхньої поінформованості, від ступеня їхньої залученості в міжнародні справи, від ступеня того, чи є, наприклад, підприємство оборонно-промислового комплексу, яке там виробляє Петріоти чи Джевеліни. Тому я завжди говорив, що ми маємо ретранслювати цю інформацію назовні, показувати тим самим американцям, давати їм право пишатися і привід пишатися тим, що вони допомагають Україні. І тому закон про ленд-ліз, який ухвалили, пам'ятаєте, свого, свого часу його Джозеф Байден вніс дев'ятого травня, якщо я не помиляюсь, двадцять другого року, потім ухвалили на дванадцяте червня, на День, День Росії так званий, але ж він потім не запрацював. А він має велике політичне значення. Це демонстрація, аналогія пряма між протистоянню нацизму і протистоянням рашизму. І ці речі між собою треба дуже активно зводити і дуже активно з ними працювати.
Ну, то ми ще пригадуємо, як Джо Байден в Київ приїжджав і фактично свою передвиборчу кампанію а, започатковував з Києва. Але е, я ще хотіла запитати, чи є якесь притомне пояснення того, навіщо було оці півроку тягти, якщо фактично Палата представників ухвалила те, що, е, власне, е, пропонував Джо Байден. Так, його розбили на чотири а, окремих документи, але навіщо тоді ми згаяли стільки часу, якщо зрештою отримали той же результат?
Ну, ми не згаяли стільки часу. Україна, на жаль, за цю паузу розплатилась сотнями, а то й тисячами життів. І це теж треба усвідомлювати. І про це теж треба говорити нашим партнерам, хіба що з різним ступенем публічності. Що те, що не було ухвалено настільки швидко, воно призвело до певних наслідків. Але для цього треба і раніше було наголошувати на тому, що допомога Сполучених Штатів для нас критично важлива. І що допомога дозволяє нам рятувати життя військових і цивільних людей, наших громадян. І я не знаю американського політика, до якого б зверталася з закликом допомогти зберегти життя людей, і він би сказав, ну, там, де це від нього залежить, і він би міг собі дозволити в рік виборів сказати, та ну, не буду я на це реагувати. Я думаю, що питання в тому, що демократи і республіканці, а вибори до Палати представників проходять на мажоритарній основі, вони кожен отримав свою можливість сказати. Ми, демократи говорять, ми безпрецедентно активно допомагаємо Україні, а республіканці говорять, а ми примусили демократів відмовитись від відкритого чеку, ми готові надавати так гроші, а не так, і тому ми, от наш, наша поведінка в цьому сенсі права. Я думаю, що логіка приблизно така.
А чи можна очікувати, я маю на увазі, оця поведінка республіканців, чи вона свідчить про те, що і, можливо, у їх кандидата потенційного Дональда Трампа теж відбулися якісь певні зміни у сприйнятті цієї війни російської?
Ну, знаєте, Дональд Трамп всією своєю політичною кар'єрою він доводить, що прогнозувати його дії справа абсолютно невдячна. Прогнозувати якісь зміни в його сприйнятті теж справа невдячна. Він людина, яка всіляко наголошує на власній самодостатності в політичному сенсі. І я думаю, що швидше ми маємо думати не про зміни в самому в розумінні, думати про те, як буде змінюватись республіканське середовище. Бо це є, на мою думку, серйозним викликом і серйозним кроком е- для усвідомлення логіки того, як працює американська політика. Але те, що Трамп на нього достатньо активно впливали різні політики, і європейські, і американські, це, я думаю, теж факти, факт, на який треба звертати увагу.
А, е, виборець Дональда Трампа, ну, його малюють таким схильним до, лояльним до популістичних заяв, а, і очевидно, що Трамп орієнтований на цю аудиторію. То чи може, повертаючись знову до попереднього питання, то може його виборець просто змінився, щось з виборцем сталося?
Я думаю, що виборець Дональда Трампа не має жодних сумнівів в тому, що він живе в країні, яка є найбільш потужною в світі. І ми можемо апелювати в дещо іншому форматі. Ми маємо говорити про те, що Україна є вістрям у боротьбі добра і зла. Ми маємо шукати можливості для того, щоб поєднати наш вплив і реальність. Ми маємо говорити про різноманітні кроки в цьому напрямку. Ми маємо говорити про те, як нам ефективно діяти. І маємо шукати можливість перемагати наших опонентів за допомогою Сполучених Штатів. Опонентів в даному випадку не Росію. Росію ми можемо перемогти самі. І нам треба, в якому сенсі? Нам треба перемагати Росію в тому контексті, що ми маємо якомога сильніше від неї віддалятися. Не географічно, а ментально. І чим більш у нас буде аргументів, що ми будемо говорити, що ми не є Росією, ми були захоплені Росією, і вона намагалася всіляко Україну деукраїнізувати, але їм це не вдалося. І аж до того, що після захоплення Криму Росія вживала різних заходів майже вісім років для того, щоб підпорядкувати собі Україну, але не вдало, то ми маємо знайти можливість для того, щоб довести своє право перемагати.